Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Мене звати Христина Дричик і ми розпочинаємо із найважливішого. У Луцьку автівка зіткнулася зі снігоочисною технікою. На Сумщині викрили кілька фактів незаконного зберігання наркотиків. Австралію охопили масштабні пожежі, є зниклі люди. Трагічна звістка вкотре сколихнула Волинь. На війні загинув герой Олександр Хомич тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Про це повідомили на сторінці Дубечненської громади. Воїн служив водієм другої танкової роти першого танкового батальйону. Життя захисника обірвалося першого січня дві тисячі двадцять шостого року внаслідок ворожого мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Московка Куп'янського району Харківщини під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким. Волиняни попрощалися із загиблим воїном Богданом Дубенчуком тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Про це повідомили на сторінці Оваднівської громади. Захисник трагічно загинув четвертого січня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Дмитрівка Сумської області. Прощання з героєм відбулося на його рідному подвір'ї у селі Верба, там, де почалося його життя і де завжди чекали. Вічний спочинок Богдан знайшов на кладовищі рідного села. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя, честь та шана воїну. У Луцьку на пішохідному переході збили жінку. Як повідомили у департаменті муніципальної варти, Д Т П трапилося вечірньої пори на пішохідному переході на проспекті президента Грушевського. Водій автомобіля «Мерседес-Бенц» не пропустив жінку, яка переходила дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Постраждалу госпіталізували до медзакладу. На Волині трапилися дві Д Т П з травмованими. Як повідомили у поліції, дев'ятого січня близько п'ятнадцятої години тридцятиоднорічний водій автомобіля «Volkswagen Golf», житель Нововолинська, рухаючись по автодорозі зі сторони селища Іваничів в напрямку Нововолинська, внаслідок неконтрольованого заносу транспортного засобу на зустрічну смугу руху зіткнувся із автомобілем ЗАЗ «Сенс». У результаті Д Т П двадцятидворічний водій та двадцятирічна пасажирка автомобіля ЗАЗ отримали тілесні ушкодження, їх шпиталізували. Увечері в Ковельському районі сорокап'ятирічний водій, керуючи автомобілем «Хонда» на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин, наїхав на сорокашестирічного жителя Турійська, який йшов по краю проїжджої частини дороги. Внаслідок Д Т П пішохід отримав тілесні ушкодження, його шпиталізували. Нині з'ясовують усі обставини аварії. У Луцьку на перехресті вулиць Дубнівська та Глушець сталося Д Т П. Як повідомили у департаменті муніципальної варти, автомобіль марки «Volkswagen», рухаючись через перехрестя, зіткнувся зі снігоочисною технікою, яка виконувала роботи з утримання вулично-дорожньої мережі. На місці події працювали працівники патрульної поліції для з'ясування всіх обставин Д Т П. У Мунварті закликають водіїв проявляти максимальну уважність на дорогах та не створювати перешкод для роботи снігоочисної техніки, від якої залежить безпечний рух транспорту і пішоходів у зимовий період.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, уночі десятого січня росіяни масовано атакували Дніпропетровщину Б П Л А, завдали нових ударів по енергетиці та цивільних об'єктах. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, внаслідок атаки постраждали двоє чоловіків та жінка. В обласному центрі пошкоджена інфраструктура та гаражні бокси. У Кривому Розі також пошкоджено інфраструктуру. У Самарівському районі частково зруйнований приватний будинок. Окрім цього, ще від вечора дев'ятого січня ворог наніс ракетний удар по Слобідському району міста. Є влучання по території гаражного кооперативу, зруйновані пошкоджені бокси, автомобілі та вибиті вікна поруч розташованих багатоповерхівок. Пожежі не було. Рятувальники і комунальники розбирали завали та обстежили місце удару. На щастя, обійшлося без постраждалих. В Одесі поліція викрила завідувачку психіатричного відділення у вимаганні хабаря. Як повідомили у департаменті стратегічних розслідувань, до лікарки-психіатра звернувся чоловік зі скаргами на погіршення стану здоров'я. Після первинного огляду його госпіталізували до стаціонару. Однак замість надання безоплатної медичної допомоги, передбаченої законодавством, медик висунула вимогу щодо оплати лікування. Зокрема, фігурантка повідомила пацієнту, що для продовження перебування у лікарні протягом одного місяця необхідно сплатити п'ятсот доларів. Загалом за три місяці лікування вона планувала отримати тисячу п'ятсот доларів. У разі відмови від передачі коштів жінка погрожувала виписати пацієнта зі стаціонару в найкоротші строки. Лікарці повідомили про підозру. Їй може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади. Поліцейські Сумщини задокументували низку фактів незаконного зберігання наркотиків. Як повідомили правоохоронці у місті Конотоп, під час поверхневої перевірки тридцятивосьмирічного місцевого мешканця поліцейські виявили пакунок із речовиною рослинного походження, зовні схожою на канабіс, вагою близько ста п'ятдесяти грамів. У селі Попівка Конотопського району поліцейські зупинили сорокашестирічного місцевого жителя. Під час огляду в нього виявили та вилучили марихуану. Того ж дня поліція Кролевця під час огляду домоволодіння п'ятдесятичотирьохрічного мешканця села Червона Гірка вилучили ще один пакет із марихуаною. Крім цього, поліцейські Путивля в рамках досудового розслідування провели санкціоновані обшуки за місцями проживання двох мешканців міста – тридцятиоднорічного та тридцятивосьмирічного чоловіків. У результаті вилучено понад сто двадцять грамів наркотичної речовини рослинного походження, а також саморобні пристрої для її вживання. Усі вилучені речовини та предмети направлено на експертне дослідження. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із тимчасово виконуючим обов'язків голови Ес Бе У Євгенієм Хмарою. За його словами, є результати спецоперації, а також будуть нові операції. Про це повідомив Володимир Зеленський. Він підкреслив важливість того моменту, що бойові операції Ес Бе У реалізуються саме так, як потрібно Україні. Євгеній доповів щодо деталей операцій, які відбулися нещодавно. На сьогодні ще зарано говорити про них публічно, але результати, на які ми розраховували, є. Нові операції теж погоджені, зазначив він.
Зеленський додав, що Ес Бе У не менш активно діє й на внутрішньому фронті. Співробітники служби протидіють диверсіям Ер Еф, блокують колабораційну діяльність та роботу російських структур. Поки ми обговорюємо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож далі про новини світу. Австралію охопили масштабні пожежі, десятки тисяч домівок без світла, є зниклі люди. Як повідомляють у місцевих медіа, у австралійському штаті Вікторія запровадили стан стихійного лиха через лісові пожежі надзвичайного рівня складності. Надзвичайний режим охоплює вісімнадцять муніципалітетів, а також один з гірськолижних курортів. Наразі троє осіб – чоловік, жінка та дитина – вважаються зниклими безвісти. Внаслідок пожеж без електроенергії залишилося близько тридцяти восьми тисяч домівок та підприємств. Волгоградську область Ер Еф у ніч на десяте січня атакували невідомі безпілотники, внаслідок чого сталося загоряння на нафтобазі. Як повідомляють, у ворожих пабліках у Жовтневому районі внаслідок падіння уламків Бе Пе Ел А зафіксовано осередок загоряння на нафтобазі. Пожежники та оперативні служби, а також співробітники муніципальної освіти працювали на місці інциденту. Також повідомлялося, що можлива навіть евакуація жителів будинків, які розташовані поблизу нафтобази. Зазначимо, за сьогоднішню ніч це не перша атака дронів у Ер Еф. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.